Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23. Нарешті прийшов час і до мене робити водогін. Як ви бачите, вдалося з місцевим водоканалом домовитися про прокладання, але й власними силами довелося робити вивід з дому. Також, якщо ви зараз побачите, то на подвір'ї вже біля так званого колодця роботи проведені. Зараз ще покажу будинку. Але воно того варте, бо дійсно вода в хаті треба. Минуле джерело домашнє вже з потребами не справляється. Тому дійсно ремонт у нас з цього і відбувається. Чи точніше модернізація. Ось від підводу з цоколя, ось інструменти і next слайди за наступними успіхами. І ось слайд не забарився. Для вас пройшла мікросекунда, а для нас пару днів. Ось зробили ми так званий колодязь. Тут водомір, він же лічильник. І вся ця історія йде трубою до мене в двір. Вже все закопано. Тут вручну, а там засобом механізації був екскаватор. Далі, як ви бачите, ось у мене в дворі йде ввід в дом. Теж уже все засипано. І підключено, як то кажуть, для користувацьких цілей первично. Водичка в мене вже у цій кімнатці. Ось вже готується мийка та все інше. Ось підключено поки що колхозним типом. Далі буде фіксація шланги основної подачі води, труби точніше. І потрібно буде замурувати, зацементувати підлогу, щоб все вирівняти. А тут буде миючка. І так далі. Next slide по мірі успіху. І ось фінальний слайд. Залили місце води. Земля ще не осілася, але прикрили камінням. І як зробив вдома, хочу коротку ремарочку зробити. Ось. Це вже при вводі вдома. У нас все заходить в тумбу. Так би мовити, скріплено стаціонарно. Звичайно, є ще нюанси, які потрібно зробити. Але підлога вже залита. І як ви бачите, у нас є вода вже вдома.
Тому, хлопці, рекомендую вам водогін. Це і для підключення пральної машини, це і для всієї родини, це і для миття, але не для пиття. <laughs> Тому купуйте краще очищену, чи самі фільтрами очищуйте. Але воно того стоїло, ці затрати, як фінансові, так і робочі. Тому, якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо не сподобалось, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, які будуть виходити. Все, донайте на ЗСУ. Нехай у всіх буде вода і всім па-па!